Сьогодні ми будемо проводити черговий експеримент. Перевіряємо реальні двері від забудовника, які встановлені в проєм. Сьогодні ми будемо перевіряти ці двері самими простими і самими популярними способами зламу. Теоретично ці двері можна зламати кількома простими способами за кілька хвилин, простими інструментами. І цей спосіб зламу може повторити буквально будь-який підліток. Тобто ці способи зламу не потребують високої кваліфікації. Зараз ми перевіряємо не самі дешеві двері від забудовника, які на перший погляд виглядають пристойно. Більшість дверей від забудовників ще гірші. Нагадаємо, що ми перевіряємо двері самими простими і самими популярними способами атаки та максимально імітуємо дії реальних крадіїв домушників. Ми вирішили перевірити ці двері кількома елементарними способами зламу, щоб знайти саме слабке місце. Нагадуємо, що тут стоять дешеві замки, які дуже легко відкриваються простими відмичками. Болти хороші.
Ну, тут двері ще не самі погані.
Да.
Ще не вліпно. Ні, вони не самі.
Хороші болти. Майже бодігард.
А тепер все. До бодігарда, так, к сожалению, не підійде. Там де як ламати. Все, один є.
В тому, що я робив.
А ні.
Так. Працює защитка.
800 гривень.
Його
Плоскупці, ні?
більше 10 хвилин загального часу на спробу зламу дверей.
Ми вимушені визнати, що самим простим способом зламу ці двері не вдалося зламати. Тобто другому класу вони повинні відповідати. Тобто ми знімемо лиштву і спробуємо забити замки через захисти ригелів. Тобто, наприклад, через видиму замкову зону двері могли витримати там і 20 хвилин зламу, і 30 хвилин, наприклад. Але якщо вони будуть забиті з іншого боку за 2 хвилини, то заліковий час буде той, який менший. Тому ми продовжимо шукати слабке місце цих дверей.
Ні, там сплошна просто.
Поки що теж не забивається. Хоча тут більш слабенький метал, але воно не заходить. Значить, захист ригелів теж непоганий. Залишається віджим дверей фомкою. Ага.
Підбий дальше, підбий дальше.
Знизу. О, я казав.
Ні, ну ми
Зверху, над верхнім замком.
ж тобі казали 1,5 минути, чи фото.
О, все.
Милая, мы внутри.
Все. Молодець. Самий найшвидший спосіб виявився злам двері віджимом, час зламу фомкою біля 2 хвилин. Інструментом нижче фомки ми не змогли зламати. Згідно стандарту ЕН 1627 можуть відповідати дуже низькому другому класу захисту, адже для отримання третього класу їм треба було витримати не менше 5 хвилин атаки таким інструментом, а не півтори-дві. Тобто дверям треба було витримати приблизно у 3 рази більше часу, щоб отримати насправді теж не дуже високий третій клас. Звертаємо вашу увагу, що якби в цих дверях стояли замки, які неможливо відкрити відмичками, вони все рівно мали б дуже низький другий клас стійкості до зламу. Адже слабке місце – це низький захист від фізичного зламу. І поки це місце залишається слабким, оце буде найвища оцінка цих дверей. Тобто оцінка надійності рівня захисту дверей іде не по найвищому, а по найнижчому результату, по самому слабому місцю. Нагадаємо, що часто крадії ламають двері по 30-60 хвилин і навіть більше. А тут всього 1,5-2 хвилини.
Що ж робити? Поради від визнаних фахівців з безпеки. Згідно Євростандарта, Prevention of Crime та EN 1627 і інших фахівців, радимо замінити двері від забудовника на професійні перевірені двері в лабораторіях, які мають сертифікат не нижче 4, а то й 4 плюс класу захисту за євростандартом EN 1627. В таких стоять же замки з самими максимальними класами стійкості до відмичок і зламу, і металоконструкції в них витримують по кілька годин атаки. За 15 років
Крадії-домушники жодного разу не змогли зламати або відкрити відмичками бронедвері «Бодігард», які сертифіковані на максимальний 4, 5 та навіть 6 класи захисту за євростандартом. Цей результат навіть потрапив до Книги рекордів України. Зараз в нас вже 16 рекордів України та багато патентів та інших досягнень. Згідно статистики квартирних крадіжок та за нашими підрахунками, за останні років наші бронедвері врятували вже близько 500 квартир від пограбувань.
15
Лише в Бучі та Ірпені за місяць окупації ми врятували близько 30 квартир від рашистів. Як же ми цього досягли? Відповідь дуже проста. За результатами багаторічних випробувань та вдосконалень, завдяки численним патентам та розробкам, двері зроблені так, що витримують по кілька годин фізичного зламу. Та в будь-якій комплектації в дверях вже стоять замки самого максимального класу захисту до відмичок. Ось чому бронедвері «Бодігард» ставлять численні рекорди та навіть вже стали легендарними. Ми єдині в Україні, хто навіть дає гарантію на злам дверей. Будь-яка модель може виготовлятись в будь-якому розмірі та дизайні. Наші двері – це ваша безпека.